Запис екрану і переходжу. Як виконати домашнє завдання? Заходимо на ваш учнівський аккаунт. Ось він у мене, зараз я його відкриваю. Ви в ньому знаходитесь на вашому учнівському аккаунті. Ось у мене пуста сторінка, немає нічого. Нам потрібно створити власний персональний сайт. Пишу сайти Google. Пам'ятаєте, да? Якщо хтось запам'ятав, як іншим способом заходить, заходить іншим. Я для того, щоб ви точно не розгубилися. Сайти, ось я заходжу. Ось моя сторінка, бачите? У мене, як у учениці, немає тут жодного сайту. Нічого я тут ще не робила. І перша позначка у мене – створити порожній сайт. Я натискаю. У мене відкрилась заготовка моєї. Перший раз, коли я відкрила, мені буде пропонувати різні підказки. Ви їх уважно читайте, бо я це знаю, а ви ні. Бачите? Після того, як відкрилась моя перша сторінка, я називаю власний сайт. Він у мене буде називатись не так, як ми з вами зараз робили. Я називаю його навчальний. Хай в мене він так називається, я так хочу його назвати. Зрозуміли? Перше, що я зробила, я зробила назву свого сайту. По-друге, що я роблю? Я потрібна, це назва сайту, я потрібно створити власну URL-адресу. Отут на кнопочці «Опублікувати» переді мною відкрилось вікно, і я потрібно хочу назвати свій сайт. Я його так і називаю. Я переходжу на англійську мову, і я даю йому назву. Так, наче так, англійською буквою Ч. Так чи ні? Ні, не так. Навпаки. Ч, Ч, Ч. Отак, мабуть, да? Навчальний. Навчальний, так, не та буква. Тут потрібна не К, а Л. Навчальний, і хай це буде Бережна. Ну, мій же сайт, хай буде Бережна. Ой, де тут ця Бережна?
Хай буде так. Я так хочу. Мій сайт називається «Навчальний», і отут у мене будуть URL-адреси «Навчальний Бережна». І опублікувати. І після того, як я створила свій сайт, я можу внести якісь зміни. Я їх вношу, я просто повторюю те, що ми з вами робили. Ой, не туди. Я поки що обираю із запропонованих заготовок. Ну, мені сподобалась та, що ми попередньо з вами обрали, хай буде оця. Змінила колір сторінки, змінюю назву, хай буде заголовок сторінки, я називаю, хай буде це головна. Хай буде так, ой, вибачте, не та мова. Хай буде головна. Хай буде так. Що я хочу змінити, так як я змінювала, змінюю колір, роблю його синім, виділяю цей текст, роблю його синім кольором, бо мені це так більше сподобалось. Ну, хай все, більш нічого не змінюю. Все. Я змінила те, що я на сьогодні змогла. І тепер, як мені здати цю роботу викладачу? Насамперед, мені це потрібно опублікувати, побачити підказки, бачу зміни всі, опублікувати. Я першу частину своєї роботи зробила. Тепер я копіюю оцю адресу, ось вона в мене. Я натискаю на «Копіювати посилання», а тепер мені це потрібно здати до завдання викладачу. Я заходжу сюди, заходжу в свої Google класи, заходжу до нашого з вами предмету, де він у мене тут? А я що сюди не прикріплена досі, да? Зараз, я прямо зараз це зроблю, щоб я була прикріплена. Давайте я покажу де-небудь, а потім прикріплю і ще раз це зроблю. Ось у мене якесь є тренування, ось у мене є якесь завдання, це ваш клас, якесь ваше завдання. Ви заходите до якогось тренувального класу, так? Ось ваша робота, додати посилання. Вставляєте сюди ваше посилання. Ну, я завжди на клавіатурі працюю, але показала вам, як правою клавішою миші і додати посилання. І ось воно в мене додалось. Але я зараз зроблю це, я зараз прикріплю себе до цього класу як учень. І зараз почекайте.
Зараз я прикріплю себе. Ось код класу. Я зараз прикріплю себе до цього класу як учень. І ще раз покажу, як вам здати цю роботу. Ось клас. Ні, то мені не потрібно. Ось цей плюсик. Ось приєднатися до курсу. Ось я ввожу сюди цей курс. Приєднатися. Ось я з вами, так же, як і ви, на вашому предметі. Ось наші з вами завдання. Ось у нас сьогоднішня дата практикум. Ось сьогоднішнє наше з вами урок. Ось моя робота. Бачите? Ось. Додати або створити посилання. Сюди вставляю це посилання. Ой, ні, це ж не те посилання, вибачте. Оце ж не те посилання. Ось мій навчальний клас. Знову копіюю посилання, заходжу до класу, вставляю його сюди, додаю посилання і здаю роботу. Потім буду повертати, і воно в мене буде. Завжди ми будемо з цим сайтом працювати. Тепер дивіться, я як викладач заходжу до нашого з вами класу, до завдання, перевіряю виконані ваші роботи. Що я бачу? Зараз я вам покажу. Робота учня. І бачу, Денис Ковальчук мені щось здав і Любов Бережна. Що мені здав Денис Ковальчук? Він мені поздавав якісь скріншоти, але вони мені не потрібні. Мені потрібно тільки посилання на сайт. І коли я на оце посилання заходжу, переді мною в інтернеті відкривається сайт, який створив хтось. І я бачу, як цей сайт називається. Він називається «Навчальний Бережна», головна сторінка. Це те, що я створила. Я